Всім доброї години. Сьогодні у нас температура показує мінус 6, це вже третій день. Вдень вона також не опускається нижче мінус 4, тому що важливо знати, в кого звір утримується або збирається утримуватись на подвір'ї. Перше, саме головне, це протяги, щоб їх не було. Якщо вони є, це вже я вам зараз поясню. Тільки за мінусову температуру, а якщо тут додати ще й протяги, ну. Отже, дивіться, це клітка. Клітка. В клітці є трошки плоского шифера, але сам низ, дивіться, і в нього тут канілірована сітка. Плюс солома і сіно туди накидали. Отако це у нас відбувається. Води зараз, якби подача води тут би ніпельна поїлка, але вода не наливається, бо мінусова температура. Є таке. Що важливо знати, коли мінус на подвір'ї? Що відбувається з організмом внутрі? Ну, в першу чергу, дивіться, я можу сказати по тих роках, це можна зрозуміти тільки зваживши, так, що був такий циклон у нас десь орієнтовно, я зразу скажу, я з півдня України, Миколаївська область. Був такий циклон, можливо, рік тому, можливо, два, я вже не пам'ятаю, коли я зважував звіра. Я інколи його зважую не один раз у місяць, інколи це буває один раз на 7 днів. І от, в той період, коли був циклон, який тривав близько 7 днів, значить, у нас температура була і мінус 12, мінус 14, мінус 7, якби, ну, тобто ні вдень, ні вночі навіть мінус 5 не було. За цей період звір, от ївши, споживаючи їжу, так, він не набирає, на жаль, масу. Якщо й набирає, то дуже-дуже незначній кількості. Це треба розуміти. Це може зрозуміти та людина, яка зважила його в період такого хорошого мінусу, так? Ну, є, це треба знати. На півдні України такі циклони, це буває за зимовий період 1, 2, ну 3 я навіть не скажу, що бувають. Що відбувається далі? Далі, коли відбувається, значить, потепління, цей звір набирає масу швидше, ніж набирав би якби там за тиждень. Ну, наприклад, 250 там грам, хай 400, буває і таке. Ну, орієнтовно 200-300 грам. Але коли відбулось таке похолодання, а потім знову ж перепад температури пішов плюсова, то я помічав таке не раз, що звір міг набирати за наступні 7 днів близько 400 грам. <clears throat> Це на півдні України.
Мені було б цікаво послухати, в кого там мінус, наприклад, там 20 днів, який приріст звіра буде в такий період. Це було б цікаво для багатьох людей почитати такі коментарі або побачити взагалі в відео. І доказово це буде в першу чергу, показавши у відео. Так, от сьогодні мороз такий-то, такий-то, через 7 днів бах, звір виріс, не виріс. Ну, це треба бачити в першу чергу, і це мають розуміти люди. Тому що чогось, ну, <clears throat> от зимою можуть бути різні фактори, так? Окрім того, що сюди б можна було б додати кукурузку, макуху, а не тільки ячмінь, пшениця і буряк, так? Можна було б це додати більше. І калорійність, енергія йде, яка витрачається на тепло, вона б вже була б, ну, вона віддається однозначно. Тому що цей звір, він завезений до нас там близько 90 років тому, і акліматизація будь-якої тварини, вона проходить приблизно на трьох поколіннях. Це приблизно так, і звір адаптується. Але ж Америка, де температура, де є ареал поширення даних звірів, там 4 країни орієнтовно, то там <clears throat> мінус 3 буває доволі рідко. А в нас інколи і мінус 20 буває. Сказати, що звір от не витримує такої температури, витримує. Єдине, я що можу сказати, дивіться, коли ви тримаєте 10 звірів і 7 днів вони їдять і не ростуть, це одна справа. Інша справа, коли ви тримаєте 10 звірів і 20 днів мороз або 30, оце вже інша справа. А іще інша справа, коли це не 10 нутрій, а 300. І 7 днів звір не росте, а також коли він 30 днів їсть і не росте. Тобто це треба враховувати, про це потрібно говорити. Можливо, він росте в когось іншого, я цього не знаю. Ну, я вам говорю тільки за те, що я бачу в своєму господарстві, Миколаївська область, південь України. Температура різна. От у нас, наприклад, мінус 6, на сході, на півночі мінус 18. Харків, там Донецьк, Чернігів. Різниця є, звичайно, різниця є. Про це треба говорити. Я хотів би ваші коментарі під відео, а також відео почути, побачити, щоб людям було зрозуміло. Тому що одна справа, коли це літо і звір не росте, можливо, це нестача води, можливо, як варіант. Це треба розглядати знову ж таки різні годування і тому подібне. Інша справа, коли зараз ось 3 дні мороз, Та подвір'ї мінус, я їм, окрім того, що тут трішки є соломки, ще й сіно даю. Сіно також потрібно. От можу сказати, по цьому звірові <clears throat> був період, коли вони гірше набирали масу. Причина, говорю, значить, наприклад, метр квадратний велика кількість звіра, тобто не відповідає тим вимогам, які потрібно для якнайшвидшого, скажімо так, росту. Він росте, але не настільки, скільки міг би. Тому я можу сказати, ось, взяти останні півтора місяці, відсадивши десь приблизно місяць тому цих двох білих самців, ну, вони найкраще ростуть. Їх було 6 чи 8, 6, 6, 6. То от прямо от береш 7 днів, наприклад, там орієнтовно чи 14, проводиш зважування і бачиш, що звір за 7 днів може навіть набрати 400 грам. Тобто тоді не вистачало, зараз він набирає масу, скажу так, буде їм 8 місяців. Я надіюсь, що 7 кілограм набере. Ніби оцей, я не пам'ятаю, якийсь із них є старший, в них 14 днів різниця. Ну, а далі ми будемо спостерігати. Щось придумаємо, є куди їх задіяти. Є. Ще таке буває, коли звір трішки гірше набирає. Це коли є, наприклад, там 10 нутрій, з них є один лідер, який агресивно відноситься до інших своїх там братів чи сестер. Ну, відповідно, такого звіра треба ізолювати. Інакше всі інші, або велика частина з них, будуть погано набирати масу. Таке буває. Не часто, але буває. Це треба знати також. Так, тут наша сімеєчка. Ніби вже все в них добре. Це якраз майже місяць пройшов. А ну! Козак! Хіба можна ображати дівчат? Ну що ти? Оце поки злий на них і розгортає все. А потім, наївшись, задоволено вже всі сплять. Це перші признаки того, що вони вже покрились між собою. Ще ніяк не поділять володіння свої. Да, молодець. Всіх нагнать, все розгорнуть і будь голодним разом з усіма. Ти молодець. От дивіться, є кліточка і наглядний приклад того, от дивіться. <clears throat> Клітка. Так, кормушка. Наприклад, так. Так, показую, розказую. Так, показую, розказую. Звір обрав місце.
Дивіться, є метал, прути, так? І шифер. Де звір сидить? Ну, це він зараз відпочивав. В нього якби я йому зараз насипав, буде їсти. Я туди ще підсиплю трохи соломи і сіна. Звір сидить на шифері, він не настільки холодний, як метал. Є таке. Це потрібно також, як то кажуть, галочку ставити на цьому місці. А була б дерев'яшка, звичайно, ще краще. Буде гризти, але ну, звіру від тепліше буде. Все, тут ми дали всім їсти, всі задоволені. Один їсть зерно, другий сіно. Та й так. Так, ми вже на подвір'ї. Наші козаки їдять. Запитували кормушки. Азбестова труба. Як тримається. Так, ну тут шифер плоский. Є таке. Краще металеві якісь пластини, ну, бо шифер, коли пересування відбувається, інколи ламається. Ну, це все приходить з часом, тому я і сам тут деякі випробовування проводжу постійно. Є таке. Так, вже чекають, вже прибігли. Ану, давай по сторонам, хлопці. Тут також хлопчики наші. Далі, далі, давай. Так. Є. Є. Дивіться, як вже чекають, як вже чекають. Кажи, де ти ходиш, де ти бродиш? Так. От таково. Як бачите, зробив деяку таку перестановку, переніс я цей вольєр з приміщення даних звірів, тому що там і місця було мало. А роз'єднувати на дві групи чи на три, ну не хотілося мені. Тому я вже дочекався, коли з тими самками, які були тут, зробив з ними деякі справи. То й зараз так. Місця в них вдосталь. Так, от і самці наші.
Воно. Не довіряє саме більше. Підеш на шашлик. Я з тобою не буду довго цяцькатися. Угу. Ходи, ходи там по куткам. Запитували люди, як так виходить, що вони так гарненько сидять. Отак от і виходить. Воно також одна Хома невіруюча. Я з такими, чесно скажу, я їх на плем'я не лишаю. Ото сидить там одне в куточку. Буде її розстріляти. От я хочу, щоб воно таке, знаєте, до рук йшло. Довіряло, а не воно. Воно такий самий. Воно тільки почув, що я підходжу, тікає. Якби один-два це ще не страшно. Якби. Просто коли таких лишати, якщо ще самець виходить взагалі в сім'ї, то ну, воно ж передається. По генам передається. Є таке. Так, тут ми зайшли в приміщення. Так, так, так. Отако. Мамка їсть. З дітками. Да. Там інша купка. Татко гордо один сидить. Так. І що ж тут хочу показати? Пересадив з клітки. Також з клітки тільки пересадив, я вам скажу. Клітки місця небагато було. Пересадив, і звір відразу пішов краще набрати масу. Ось купа місця. І краще звір пішов набирати масу. От вам і різниця. Мало місця, гірше росте. Багато місця, краще росте. Це не мною доведено, і це не тільки мої спостереження. Дані книги писалися ще років 30 тому. Дослідження були, наприклад, там така-то кількість метрів квадратних на таку-то кількість особин. Все це можна знайти навіть в інтернеті, якщо захотіти. Якщо захотіти. Отако ми їм насипали. Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ага.
Дворі мороз, вітер. На півдні вітер це, звісно, не дуже приємне явище, бо вітер у нас, коли мороз, дуже холодний і відчувається, мабуть, я навіть не знаю, ніби це мінус 20 насправді, а не мінус 5, тому що поля одні, дерев у нас мало. Тому такі справи. Воно в кубки збились. Так, дам сіна. Отако, до загальної кількості соломи дав трошки сіна. Небагато. Місце, де вони відпочивають в основному, бо це місце, де вони їдять, в основному вони тут і опорожняються. Так, ну і на кінець цього відео скажу, що даний самець також був народжений зимою. Йому вже 2 роки є і 1 місяць. Як бачите, виростають при морозі. Щоб хто не говорив. Ну, відео підтвердження того є у мене. Це раптом на чиїсь слова у мене є відеоспостереження. Ну і дві вагітні самочки, я думаю, найближчий тиждень нас порадують. І підсумок цієї сім'ї буде окреме відео. Ніби все на цьому. Всім дякую за увагу. Будьте здорові!